Я український дідусь. Мене звати Іван Сергійович, по національності Хохол. Всі зараз говорять про війну. Я б хотів інше питання е, порозмовляти про інші. От питання, чи любить Зеленський футбол наш український, виникає в мене. Зараз тут же даю відповідь. Мабуть, не любить. Щоб по-справжньому любити футбол, потрібно, щоб це заклалося із самого дитинства. Щоб якась як манія ото у маніяків була по цьому питанню. Ну, от я пам'ятаю ще тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, коли у київському «Динамо» ще Блохін грав, ще оті старші люди, вісімдесят шостий рік, пам'ятаю, це якраз були перемоги київського «Динамо» у оцих кубках кубків при Радянському Союзі ще. Ну от, зрозумійте, що коли у нас у селі в ті роки було там два чи три там телевізори, які гарно показували, і ми усі, і дорослі, і діти, йшли до якогось дядька, в кого той телевізор був, і дивились ввечері, в десять часів вечора цей футбол. І коли була перемога, які були емоційні оці відчуття, і йдеш додому з перемогою нашого рідної футбольної команди. І йдеш не просто, а дитина вночі, у дванадцять часів ночі йде кілометрів два по тому селу. А тоді в ці роки ще був і в нас і для розвитку футболу ото така програма «Кожаний м'яч». Я якраз і був учасником у тих сімдесятих роках у цій програмі. Дитина було десять-дванадцять років.
Ну, як, призначили, сказали, що ви у цьому селі, будь ласка, виставте футбольну команду. Призначили вчителя фізкультури в нас у школі. Ну, він як? Виконувати потрібно. Організував із нас футбольну команду. Думав, що ми швиденько там з цієї футбольного цього кожаного м'яча вилетимо. А ми почали вигравати і вигравати. Розумієте? І потім оту машину ГАЗ п'ятдесят один, яка була в нашій школі, з дерев'яним кузовом, з лавочками отими, котрі ставляться в цей кузов, брезентовим, брезентом оцим, такою величезною цією накривалися, якщо буде йшов якийсь дощ, чи погода була погана. І ми ото в тій машині сидимо. Розумієте, які відчуття, які емоції тоді грали. Купили нам оцій команді, або не купили, а заказали в якомусь там облпотребсоюзі їй футболки. Новітні такі, синтетичні для того часу. Привезли в магазин, директор школи туди, приніс список оцієї футбольної команди, і продавець не мала права продавати ці футболки людям, а тільки по цьому списку оцим, оцій футбольній команді. А діти то інші теж хотіли, і батьки їх хотіли. От зрозумійте мене, як, от, як тут не любити цей футбол? От в ті роки я вперше побачив живого суддю у правильній суддівській формі, в чорних оцих гетрах, у чорної одежі, ну, не просто в спортивному костюмі, як раніше ото вчителі, вчителі фізкультури в різних школах були, а живий суддя, приїхавши на автобусі «Ікаріс», отой латвійський автобус. А ще як ну, запам'яталось, як ми, діти, самі собі будували оці футбольні ворота, пішли Пиляти дерево для перекладини, ольху таку, щоб довга була, метра три-чотири довжиною і тоненька. Пилкою цією пиляємо, і нас лісник спіймав. Ну, зрозумійте, він нам те перекладину ту віддав, звичайно. Але оце таке, що було в дитинстві, або як кожен у себе, кожна дитина, яка грала в цей футбол, у своїх батьків один мішок для здачі картоплі, який вони закупили в тому ж, куди вони повинні здавати картоплю. Їм ви ці мішки продали, щоб туди засипати і здавати для цього. І ми кожний по мішку зробити оту футбольну сітку. Ну як тут не любити футбол? Зрозумійте, Зеленський це не міг, ну ніяк бачити це, відчувати, бо він тоді жив у, у місті. Він не може так любити цей футбол. Та й факти говорять про те, що не, не так він любить футбол, як ми, що були учасниками, бачили живих людей, Блохіна того ж, футболістів цих. Ну а якби він любив, то в нього б не було такого, як зараз оце у Українській асоціації футболу, оцей голова цієї асоціації Павелко такий. Ну, знаходиться він зараз уже під підозрою, під судами. Внесли там заставу по десять мільйонів за обох, за одно кожному. Але покуп-, купувати по тридцять тонн кофе для цієї федерації футболу за наші ж з вами кошти, які виділені для розвитку футболу. Можливо, він рахує, що три-, тридцять тонн кофе, які вони п'ють, це вони розвивають футбол. І все ж це йде не туди, куди потрібно. От побудований завод для виробництва синтетичної трави для цих же футбольних майданчиків. Завод був побудований. Дорого було все там. Але він був. Потім його швиденько переводять у Краматорськ. Можна приписати Павелкові державну зраду для, за це. Що він типа знав, що буде війна на Донбасі, і туди цей заводик спеціально, щоб його, цей завод розбомбили там, роз...
валяли і скрити всі сліди злочинів. Потому я таки тому думаю, що Зеленський не любить, бо та навіть оці міністри наші, всілякі там високі чини у нього не отримують таку зарплату по п'ятсот-сімсот тисяч гривень, як у Павелка у громадській організації. Ну не допустив би він. І от оцей Павелко зараз, типу, розслідування йде, але воно йде вже чотири роки, розумієте? Ну хіба це не корупція? Чому судді, судді оті, так, слідчі оці органи так довго тягнуть з цим питанням? Чому? І це вже мене, ну, починає злити. Хіба це не політика? Корупційні справи. Це ж якраз політика, слідчі органи. Хто ними опікується? Чому вони так працюють? Ну, дуже ме... ну, не швидко зовсім. А ми, люди прості, болільники, фанати, ми це бачимо, переживаємо. Ну, можливо, от якщо взяти Павелка, то він колись був у бюджетному комітеті Верховної Ради. Розподіляв цей бюджет для спортивних, головою був бюджетного комітету. Сам собі виділив кошти там двісті чи триста мільйонів, на які побудувати спортивні майданчики потрібно було для розвитку цього футболу. І отак воно все сам собі, а потім став у цій громадській організації цими коштами розпоряджатися. Ну це не конфлікт інтересів, не, не політика ліце. І на даний момент є таке послідовники Павелка цього є. От міністр спорту Гутцайт. Як от на це дивитися, коли він стає головою Національного олімпійського комітету? І хіба це не конфлікт інтересів, що сам міністр спорту виділяє кошти для цієї, цих олімпійців, які будуть тренуватися, представляти нашу країну на цих олімпіадах?
За кошти від держави, яка йому повинна допомагати, представляти, тренуватися, ну, щоб спортсмен був гідний, достойний нашої країни. І тут виходить, що цей міністр спорту Гутцайт виділяє кошти сам собі, а потім їх розподіляє. Ну хіба це не корупція? І отак, як подивитися по всій країні, то, вибачте, не бачу я, щоб Зеленський любив футбол. Ну тут по різних питаннях. Судді погано працюють, Верховна Рада погано працює. От зараз, ну, типу, футболіст, колабораціоніст, Ракицький такий. То він в футбол грав у Росії, тепер тренується зараз у нашому українському футбольному клубі «Шахтар». Ну це одиниці, це так просто мене е, заціпало, що такі люди приходять, і їм якби все однаково, а як, який буде потім у колективі, у тому їхньому, не буде конфліктів там. Теж потрібно за це дивитись. І тому висновок. Потрібно, щоб наш і президент, і наша влада футбол любила. І не тільки футбол, а щоб вони були хоча б трішки ближчі до нашого народу. Народ хоче бачити перемоги цих футболістів. А то ж ну що, взяти всіх футболістів і відправити на фронт. Вони молоді, гарні, спортивні, їх навчити, і вони будуть воювати. Але хто тоді буде грати в футбол? І про це повинен думати, повинна думати наша влада. Фух. На цьому, мабуть, буду закінчувати, бо щось я аж зовсім неправильно себе веду. Ну, і звичайно, ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь. Прошу вас, будь ласка.
Ну, і бувайте здорові, дай вам Бог здоров'я. На цьому все. До побачення.